У селищі Слобожанське відбулось урочисте відкриття модернізованої амбулаторії. Приміщення чекало ремонту з дві тисячі вісімнадцятого року. У червні дві тисячі двадцять першого прийняли участь у проєкті та пройшли відбір. Як результат, отримали для користування сучасне та енергоефективне приміщення. Серед робіт – це й ремонт першого та другого поверхів загальною площею п'ятсот сорок чотири метри квадратних, влаштування укриття тощо. Загальна вартість робіт складає близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
Дана ініціатива реалізована в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І вісім за кошти уряду Німеччини через Банк розвитку KfW та впроваджена Українським фондом соціальних інвестицій. Слобожанською громадою Український фонд соціальних інвестицій працює з дві тисячі двадцять першого року, після того, як була надана конкурсна пропозиція на даний проєкт, обрана ця громада для співпраці і саме проходили декілька етапів, направлені на реалізацію даного проєкту. Це було і проєктування, і саме виконання будівельних робіт. Також хочу зазначити, що керівництво та персонал амбулаторії взяли участь в навчальній програмі, організованій УФСІ з метою покращення надання медичних послуг, а також покращення професійних навичок медичного персоналу.
У оновленій амбулаторії працюватиме десять лікарів та вісімнадцять осіб медичного персоналу, які тепер прийматимуть пацієнтів у просторих кабінетах з сучасним оснащенням. Також передбачено два кабінети для прийому лікаря, ультразвукової діагностики та за потребою отоларинголога, хірурга та невролога.
Сьогодні ми відкриваємо нову амбулаторію після реконструкції Слобожанську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яка обслуговує населення кількістю п'ятнадцять тисяч, з них близько двох внутрішньопереміщених осіб. За грантові кошти уряду Німеччини було придбано медичне обладнання на суму понад три мільйони гривень. Це гематологічний аналізатор, біохімічний аналізатор, апарат ультразвукової діагностики, лампа для фототерапії немовлят, електрокардіографи.
Модернізацію амбулаторії проведено у рамках проєкту «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури У Ф С І вісім», який фінансується урядом Німеччини через Німецький банк розвитку KfW та виконується Українським фондом соціальних інвестицій.